Мені двадцять, і я живу так, як колись навіть не мріяла. Я працюю на себе, подорожую, маю справу, яку люблю, але якщо б ти побачив мене кілька років тому, ти б не впізнав. Тоді мені казали: мрій, але не забувай, що життя – це не казка. І я справді почала сумніватись. Може, я справді просто звичайна. У школі я ніколи не була популярною. Я не мала найкращих оцінок, не співала на концертах і не мала друзів, які підтримували. Зате мала одне – велику мрію. Я завжди любила створювати щось своє – відео, ідеї, тексти. У сімнадцять років я вирішила досить боятися. Я створила свій перший аккаунт. Пам'ятаю, я тремтіла, коли натискала «Опублікувати». Але, звісно, нічого не сталося. Ніхто не дивився, ніхто не підтримав. Навіть подруга сказала: «Та кому це треба?» Це несерйозно, я тоді сміялась. Але всередині було боляче. Я не раз думала все кинути. Але щось всередині казало: ще раз, просто спробуй ще раз. І от одного ранку я прокинулася і не повірила очам. Моє відео стало вірусним. Коментарі, лайки, повідомлення. Люди писали: «Ти мене мотивувала». Це був момент, коли я зрозуміла – я можу. Але з успіхом приходить і тінь, з'явились хейтери. Люди, які казали, що я нічого ного не варта. І знаєш, що тут це боліло? Я вимкнула телефон і плакала цілу ніч. Але потім згадала, чому почала не заради лайків, не заради грошей, а щоб показати, навіть звичайна дівчина з маленького міста може досягти великого. Я почала вчитись, вивчала маркетинг, англійську, роботу з відео. Я ставила цілі на стікерах по всій кімнаті. десять тисяч підписників, перший клієнт, своя справа. Тоді мені виповнилося двадцять, і я вперше відчула, я успішна не тому, що заробила гроші, а тому, що довела. Усе можливо, якщо не зупинятись. Я працюю, подорожую, навчаюсь. І все це завдяки тому, що колись не послухала тих, хто казав: у тебе не вийде. Якщо ти зараз сумніваєшся, якщо здається, що всі навколо кращі, запам'ятай, ніхто не бачить, скільки ночей ти не спиш, ніхто не знає, як боляче починати з нуля. Але саме це і є шлях до успіху.